Всім привіт! Сьогодні ми їдемо до Луцьку, тому що у нас в Луки через декілька днів день народження, а саме у понеділок. І нам треба вибрати йому подарунок. Але саме цікаве, він їде з нами, то це треба зробити так, щоб він навіть не побачив, щоб це був сюрприз. А потім приїдемо, підемо на будинок. Будемо далі трощити наш потолок. Одним словом, робити ремонт. Тобто день буде насичений, вам відео точно сподобається. Сімейство зібралося на сніданок.
Сідай, буду.
Зараз ми будемо снідати і виїжджати.
Всім доброго ранку. Ми з загадковим настроєм їдемо в Луцьк, бо ми не знаємо знову, що нас там чекає. У нас сьогодні купа роботи, як завжди, в принципі, але сьогодні ми вже починаємо підготовку до Луки день народження.
Так, хлопці, ви бистренько снідаємо, бистренько і їдемо. Зрозуміло?
Ага. Ага.
Ти сам сівся, да? Адам сам заліз в автокрісло. Давай я тебе пристібну, ану не кривляйся. Давай, запригуй, запригуй. Все, нарешті. Всі в зборі.
Ми виїхали благополучно. Погодка гарна, плюс 16 має бути сьогодні. Я вдягнула дітей так, не дуже тепло, легенько. Не знаю, можливо, передягну Адама, бо він, мені здається, надто легко вдягнутий. Може, в місті буде затишніше і вже буде так гуляти. Який в нас план? Ми сьогодні хочемо поїхати на ринок. Скоріше за все, на ринок, подивитися Луці.
Ковбасу.
Говорити нічого? Перший наш пункт призначення – це ринок.
Це магазин. Ну мені ж по роботі треба поїхати, ні?
Значить, буде магазин, потім ринок. Я думаю, ще сьогодні, поки Толік буде працювати, зайти з дітьми на площадку, на майданчик. Це вже так 100%, не на такий, а звичайний з горкою. А хочу піти туди далі на батути і погостювати ще трохи в бабусі. Ставиш собі планів багато, приїжджаєш в Луцьк, туди-сюди і часу немає. Отакого плану виходить. Взяла ще бабусі своєї півпасочки, мама надавала ще своїх пасок. Ще завеземо пасочок Іванці, Толіковій сестрі. Яєць взяли домашніх відерце. Тому що, знаєте, зараз в місті, якщо купувати повністю всю молочку по їхніх цінах, купувати яйця по їхніх цінах, то тільки, напевно, зарплата буде йти на молочку і яйця. І ще взяла куртку Луки. Ось цю курточку, вона вже на нього мала, вже там і рукави малі, а Артур трошки менший ростом. То, думаю, завезу йому цю куртку.
Відправляємо нашого Толіка на роботу в магазин.
Поки доїхав, то вже і спати захотів.
Іди. Тільки я пам'ятаю, того разу ми тут стояли годину, давай цього разу 5 хвилин. Добре?
5 хвилиночок, і я вже тут.
Ви там як, діти, поживаєте? Нас запитали, як ми замовляємо на Aliexpress, коли немає української мови. Там є українська мова, у мене все на телефоні, вона на українській мові, повністю додаток. Зараз вам навіть покажу. В гривнях, доставка, тобто все норм. Все на українській мові. Все, ми вийшли, повдягала дітей костюми нові, спортивні, які ви гарні. Тато закриває машину і ми йдемо.
Сьогодні на роботі така цікава процедура має бути. Будемо писати екзамен. Тобто, <laughs> хто власник фірми, хто її заснував, скільки років вона існує, там, що я маю робити, яка посадова інструкція і так далі і тому подібне. Цікава така штука, бо від цього екзамена потім будуть нараховувати зарплату. Як ти складеш, так і будуть нараховувати тобі зарплату. Складеш погано, значить ти поганий спеціаліст. Складеш добре, значить ти молодець. Це ми в нас йдемо на Варшавський ринок. Чому Варшавський? Тому що я вчора ходив по Луцьку, дивився ціни на велосипеди. І в магазинах фірмових там велосипеди йдуть дуже дорогі, тому що там йдуть вже фірми якісь інші, з Європи їх таскають. Там ціни йдуть від 15 тисяч на велосипед для Луки. А на ринку йдуть харківський завод, тобто в Україні складають. Алюмінієвою рамою вчора знайшов за 7,5 тисяч. То в два рази дешевше. Ну, одним словом, зараз прийдемо на місце, я вам все покажу. Як тобі, Лука, колеса?
О, то колеса, як в мотоцикла.
Це завелике для тебе буде? Ну то йдемо далі, подивимося. Давай. Лука, який ти вибираєш? Дитина йде, в нього очі горять. <laughs> Дразнили, дразнили його, кажу, Лука, ми тобі на день народження скакалку подаруємо, а потім м'ячик. І він ходить, не знає, що йому думати. Дійшли до велосипедів, у нього аж очі такі веселі, аж горять від того всього, які ж то йому вибрати. Задоволений, Лука, ти це хочеш чи м'ячика? Ну, велик чи м'ячик?
Куди ти йдеш, я не розумію, Толь. Ти йдеш в якусь...
Прийшли ми, що?
Я хочу цього.
Прийшли ми до магазину.
Я не знаю, чого ми прийшли сюди.
Вчора заходили, не робимо.
Було так багато точок, але я прийшов сюди. З алюмінієвою рамою легенькою.
Дизайн 20.
Толік, цей велик йому буквально на рік. Все. Це Лука буде проїдеться трошки на велосипеді.
Чудо-чудо. Давай, тримай тут руль.
Во, поїхав. Бач, як поїхав, тато, дивися. У нас така виникла невеличка суперечка. 20-ка брати діаметр чи 24? Я за 24. Ну як тобі? Цей? Ну бачиш, вже укатався, вже цей хоче.
Ну їде.
Я ж тобі кажу, що цей. І більше, повір, йому надовше хватить, що ні?
Тут класно те, що тут ідуть алюмінієва рама, передні, задні дискові тормоза і перемикач тут набагато краще, ніж. Ну що, беремо цей? Да?
Такі колеса великі тут. Такі багажника нема.
Все, бери. Ти впевнений?
Як ти будеш? Адама, як він буде возити?
А на тому попробуєш?
І друзям не давай, а то зламають.
Так, ну що, ми йдемо так от.
Гарний підгон.
Ну, я взяла велик, ми взяли більший, 24 діаметр коліс. Докупили разом ще болотники, да, і захист. Ще тільки хоча б купити шльома для голови, тому що це безпека дитини. Так, Адама веземо тут поки, бо він скрізь тікає, Лука йде збоку. Да, до речі, зараз вітер, так що може вам і трошки задувати. Толік каже, зараз купити все на ринку для столу Луці на день народження. Але я не знаю, коли то краще, чи зараз, чи вже може ввечері, коли будемо їхати, десь йдемо в магазин. Там, в принципі, такого нічого не треба. Там м'ясо, головне, на шашлик, щоб було, і на піцу якісь інгредієнти. А таке щось до столу, щоб якісь там салати, я навіть не знаю, чи будемо ми їх все це робити, чи не будемо. Така гарна погодка, так тепленько, є трохи вітерець, але от в Адамчика ручки теплюсінькі, теплюсінькі, хоч він не сильно тепло вдітий. Мама ще казала, вдягай йому колготи, ще під низ гольфа. На вулиці плюс 16, на сонечку, можливо, і більше. Так що не холодно. Ну що, ми задоволені, щасливі, йдемо в сторону машини. Ми з ринку з Адамом повертаємося до машини. Я не знаю, не будемо, напевно, нічого купувати. Кажи всім привіт. Кажи. <laughs> Тільки ми щось йдемо, йдемо, а нашого тата ніде немає.
Засунули ми з Лукою велосипед в багажник. Я не знаю, яким чудом, але він туди заліз. Тепер ми йдемо на ринок, що треба, хочемо деяких продуктів закупити, щоб вже потім сюди не вертатися. Тоді я поїду на роботу і бистренько потім поїдемо додому.
Хочу бабусі капусту. Так, то бабусі. Брат, нам тоді капусту свіжу?
То ти постійно тут стоїш?
Так.
Бо я часом заходжу на ринок, там зелень, то все купляю.
Тримайте ще одну.
То тепер буду знати, що ти тут стоїш.
І, напевно, що ще ми візьмемо. А, тут тільки рукола.
Це Адам.
Дайте ще яблук зелених.
Все, вже все, на поготові.
Дайте кілограм.
Бачиш? Тебе добре, що в Луцьку тут.
Що, кіцюнь, що?
Все, закупилися ми. Адам вже співає, значить, спати хоче. Йдемо до машини, їдемо до баби.
Колу беремо, чи
А, то ми мали ще коло взяти, і що ще?
Столу просто во. Чи що, чи не брати великий набор?
Опа!
Ковбаску якусь беремо на піцу?
Дивися сама, як тобі треба.
Беремо.
Алло. Що ти ще хочеш?
Що, якусь може ветчину, ні? Що там ж на піцу таке дається? А є така шинка якась на піцу?
Ось так ми запакували велосипед в нашу машину. <laughs> Ніби в салоні нікому не заважає. Лука сідав, все йому каже добре. Складаємо всі наші речі. До речі, ми несли Кока-Колу, купили, попили одну пляшку.
Толік, давай нам. Ну, як побили? Ми мені.
Ну, вона нам впала, пробилася. Купили блочок, залишилось 5 штук.
Яку то пляшку ми?
Виймай ту пляшку, будемо пити її. Аня аж рада, що розбили пляшку, ну да?
Да. Я так і хотіла коли напить.
Так хотіла Кока-Колу. Я б тобі... <laughs> Я її до столу хотів приберегти, але ладно вже. Тільки не пишіть нам, що ми гадостю поїмо дітей.
Ну.
Кока-кола це як батарейки, знаєте. Дав, зарядилась дитина і буде тепер підпригувати аж до потолка в машині.
Ні, ну так ми тільки даємо на свята, і то буває дуже рідко. Того, що, наприклад, тут попереднє свято ми пили компот.
Сядь, я тебе пристебну. Оп-оп.
Не буде
Зараз.
Колесо твого велосипеда.
Да, не хорошо.
Приїдемо додому, вже Лука буде ганяти, вчитися на тому велосипеді. Тому що ми з ним йшли, він, ну, їде, але от скажу, що впевнено їде, ще такого немає. Він ще трошки боїться, скажімо так. Нічого, привикне, буде кататись. Я скажу, добре, що ми взяли більший велосипед, бо я, чесно кажучи, хотів 20-ку взяти. Аня каже, бери 24-ту раму. Взяли, дитина їде, привчиться, буде кататись. І їм хватить йому на цього велосипеда на років 5-6, це як мінімум.
Адам, покажи мені твою.
А далі Адам буде далі на ньому їздити. Ну, якщо Лука його не вгробить, той велосипед. Ой. Це було б дуже класно, <laughs> якби не якби.
А, ну то давай бігом, тільки бігом біжи.
Бо мені ще на роботу сьогодні їхати.
Тому що побачимо це підняти.
І от я вже розслабився, думаю, капець, зараз до баби, додому і все.
В Толіка то є ключі, просто
Ладно, завожу Аню до баби, шурую на роботу. У мене сьогодні купа роботи. Екзамен, той тест треба писати ще, да?
Де себе?
Зараз дам ще питки. Прийшли в точку за ковбасою, знімаємо. Каже продавець, а що це ви знімаєте? Кажу, то так, для влогу. Типу, ведемо ютуб канал. Да. А ви з Луцька? Кажемо, ну да. Класно. <laughs> Потім ми пішли, каже, бажаємо розвитку вашому блогу.
бігом їдь, бо Іванка чекає.
Що, до Іванки їдемо чи що?
Ну, треба ж завести те все бігом. Толік пішов вже допомогти Іванці знести яйця. Я стою біля машини. Ку-ку! Тут Лука, а Адам заснув.
Я собі думав завести дітей до баби і бистренько машиною об'їхати маршрут. А тут, виявляється, Адам заснув, і вони всі дружно їздять зі мною. І тепер я хотів подзвонити до коханки, але не можу, тому що Аня під боком сидить. І якось <laughs> з Анею дзвонити до коханки, то недобре мені потім буде.
Де ж ти, любий, будеш з нею кохатися? З тою коханкою.
Коротше, йду я працювати, потім Адам проснеться, вже тоді до баби завезу їх.
Поки в мене є час, я сижу без діла. Нарешті Адам заснув. Толік зараз забере Луку, вони підуть в Адреналін Сіті. Я візьму, відкрию коментарі і трошки щось порозказую. Що таке порички? Взагалі називають їх біла смородина, порички, але по смаку це зовсім не смородина. Ми варимо варення з неї. Є, до речі, порички червоні, є порички білі. В нас...
Коротше, не так. Те, що у нас білі ягоди і червоні, ми називаємо порички, а чорні ягоди називаються смородина. Ну, ми так називаємо.
В смислі ми навіть ще коли я була маленька, мені було років 7-8, ми ходили до нас біля Луцька Тріпіне до дідуся. Там кущі були порички і смородини. Ми так і казали, поричка і смородина.
Знімай жилет.
Мені було вас шкода, що ви допізна пеклися. Я вже так не заморочуюся. Ми купуємо паски, дуже смачні. Куплена паска – це теж моя любов. Вони її, знаєте, поливають якимось таким білим шоколадом, що лі. Але я згідно з Толіком, ми так з ним говорили, що от нам подобається пекти паску разом.
Перед машина їде.
І хочеться зберегти цю таку традицію, щоб навіть надалі вже пекти пасочку з дітьми вже в своєму будинку, щоб всі приймали участь в цьому. А купити, ну, завжди можна купити. Якщо те купити, те купити, те купити, то а в чому традиція? А де ми разом збираємося? А де якийсь час з дітьми? Так, про камеру. У мене була GoPro 5, вдалося поміняти на 8, різниця дуже помітна. В нас 7, в попередньому відео казали, що у нас 8, і міняти її на 8, ну якось тако собі. Ми дуже хочемо 10. Взагалі-то можна було б дивитися такі камери, як Sony, там ще є якісь камери. Боже, я стою, а машина сунеться назад. Так, знаєте, так потрошки, потрошки сунеться назад. Зараз я чувствую, що ми доїдемо тут. Толік, машина по чуть-чуть сунеться назад. Тому можна було б дивитись такі камери, як Sony там і так далі. Просто вони більші, вони такі масивні, а от саме в русі, десь на даху, десь коли ти десь їздиш, щось бігаєш з дітьми, щось робиш, то GoPro – це такий прикольний варіант. Як ви зараз замовляєте на AliExpress, там української мови немає. Українська мова там є, я вже показувала. Ви дуже гарно знімаєте відео, дякуємо вам. І насправді скажу вам чесно, є бажання знімати, а коли ти кудись виїжджаєш, в тебе бажання ще в 100 разів більше щось знімати. А Толік ще любить дуже якісь такі всякі штучки придумувати, то десь камеру ставити в іншому місці, десь якісь перебивки. Це все займає час, але і на відео це все набагато яскравіше виглядає. Будемо старатися робити ще краще для вас. Звісно, що і нам це подобається, радує око. Що це за реклама на вашому каналі російською?
Ми російською мовою не розмовляємо, ми російською мовою нічого не рекламуємо. Можливо, ви просто попутали. Камера розрядилася, так що я продовжую на телефон. Це такі були швиденькі питання-відповіді. Просто під попереднім відео я зайшла і трошки прочитала. Якщо вам такого формату ж цікаво, щоб я коментарі деякі читала і коментувала, то можете нам написати. Будемо таке знімати частіше. Так, за мангал. Дуже дякуємо за пораду. Це офігенна ідея брати мангал, де він автоматично сам крутиться. Ну це просто те, що треба. І на рахунок штучок цих всіх для зйомок. Це цікаво не тільки вам, а нам тим більше цікаво. Ми це все, знаєте, щупаємо, пробуємо, знімаємо. Да, це трохи заморочливо, звісно, але теж дуже цікаво.
У мене робота займає часу. Саме не от робота багато часу займає, а от дорога. Що з магазину в магазин заїхати, оце б часу багато йде.
Ми були біля Адреналін Сіті. Зараз ми їдемо в Салют. До речі, ці всі статуетки є біля Адреналін Сіті. Тут дуже гарно, дуже.
Це студенти все це робили.
Да, це все, виявляється, робили студенти. Ми колись тут гуляли, показували, але це було, боже, як це було давно. Ну, напевно, що ще на старому каналі це було, так?
Да.
Як ми знімали, гуляли.
Це ми ще в Луцьку жили.
А, ну да, це ще ми в Луцьку жили, ми ходили до Адреналін Сіті. Радує, що погода гарна. Є один мінус, що от при такій погоді, що зараз тільки плюс 16, сонце жарить на машину, і ти вже тут не можеш сидіти. Тут вже жарко, тут вже нема чим дихати. А коли плюс 30, плюс 40, ну тоді взагалі <laughs> краще на велика пересідати. Вже йдуть.
Одного став, одного став.
Накупляли хліба. Цілу кучу білого. Де ви так довго були? А де його жилетка? Чого ви так довго?
Ми ж може працюємо, як ти думаєш? Чи просто.
Так, вибираємо шльома.
Мама,
Що?
що на коліні?
Все, взяли ми шолома. Покажи, Лука, свого шолома, сину.
Покажи шолома. Надінь на голову. Не туди, Адам, не туди.
О, отакий застібається. На нього сів просто супер. Там підтягується взаді, регулюється всі ремішки, пасочки. Во, та штучка. А зараз їдемо вже нарешті до бабусі, бо ми ніяк до неї не можемо попасти. Вона нас чекає, набирає, каже, що вже машина поламалася. Набирали до неї 9:30 і вже їхали. А вийшло, що ми в 3 години до неї приїдемо. Сьогодні цілий день в машині, просто цілий день. Того, що Адам спав до 2 годин тільки. Заснув вже, ми його не хотіли будити, тому що вчора він такі психи виробляв. Я думаю, якщо зараз я його збужу, бо він тільки заснув, ми зразу під'їхали до бабусі. Якщо зараз я його збужу, то все.
Це буде Армагеддон. Він мені не дасть спокою. А так він поспав, зараз ще поїсть і все. Вже з ним можна буде домовитися про щось. А то все, якщо дитина сонна або голодна. Коротше, сидимо ми в бабусі, їмо, пробуємо мою паску. Нагодувала вона нас салатом, кашею, ще м'ясне порізала, діти наїлися. Чекаємо Толіка. До речі, в мене телефон сідає, так що не знаю, чи буду я виходити ще на зв'язок. Вже, може, вдома.
Приїхали ми нарешті додому, розрядився телефон, ми навіть не показали вам, яке божевілля робиться на дитячому майданчику, там, де діти були. Там просто діти стільки один на одному. І каже Аня, яка я рада, що в нас поломаний дитячий майданчик з однією гіркою і з однією качелею. Каже, я там одна, і нема цього всього. Луку вже крутить просто. Кажеш?
Я хочу поїсти.
Тебе вже крутить, да? Вже хоч велика достати. Да? Так, продукти. І зараз будемо виймати нашого велосипеда. Да, Лука, виймаємо? Точно? Чи завозимо назад?
Виймаю.
Добре. <laughs> Що ти таке робиш?
Це ви Луці купили? Він не великий для Луки?
Ні, він їздив на ньому нормальний. Значить, коротко про характеристики велосипеда.
Йо-моє!
Алюмінієва рама.
Ти дивися.
Передні дискові, задні дискові, перемикачі Shimano.
Та я й не можу.
На ручці також це йдуть хороші перемикачі. Тормоза передні, задні, але тросик не гідравлічний.
Ліхтарик.
Скажімо так, начинка в нього дуже хороша. Додати ще сюди тормоза гідравліку, то це взагалі буде пушка, а не велосипед. Я думаю, для Луки його ще більш ніж достатньо. Кажу, я такий радий, що ми взяли саме 24-й, а не 20-й.
Я просто така втомлена, хочу спати. Місто дає своє, люди, оця вся ця обстановка, кожен щось скаже, і ти приїжджаєш додому з квадратною просто головою. Адам нам закатав істерику, сказав, що він сам розувається. Сидів, розувався довго. Ти сам розувся, Адам? Да?
Нікому.
Тебе Нікон одного розув, одного ти сам, другого Нікон йому розув. Добре, хоч Нікона послухав. Толі каже, він щасливий, що купив 24-ку. Я скажу так, що якби не я, взяв би він 20-ку, а потім шкодував би.
Я б не шкодував би. Я взяв би 20-ку, він би їздив би на 20-й, я б не шкодував.
Мені дуже подобається колеса, що вони якісь такі грубші, такі йдуть. Велик кльовий.
Ступай і зразу сідай в сідушку, давай. І зразу сідай. І поїхав, крути, крути. От так о, і пішов.
Мені так незвично, що він на такому великому велосипеді їде.
Пригай, пригай.
А ти хочеш додому вже?
Опа. Все нормально? Справився?
Диви, яка нам біжить, Аня, диви, яка нам біжить быстро.
Тепер тато їде.
Толік!
Що?
Толік, дай для проби мені. Толік, дай картоплю, Толік. Трошки, Лукану.
Дайте, що я попробую.
Дайте для проби. Лука, будь ласка, прошу, Лука. Лука, 30 кілограм, можна я?
Все.
Трошки, трошки. 30 кілограм.
Купили подарунок для Луки, а тепер весь двір на ньому катається. Аня, ти куди?
Я хочу зараз сісти трошки покататися.
Боже милий, він зараз репне від тебе. <laughs> Можна їхати, кажеш, да?
На такому велику то можна їхати?
Поки там Лука вчиться їздити на велику, ну точніше не вчиться, удосконалює свої навики. Я вже передівся, йду на будинок. У мене є година часу, десь до 9. То я думаю, що встигну пару досок вибити звідти. Що, хлопці, йдемо зі мною на будинок?
На будинок?
А що, не хочеш?
Але ж ми вже дуже багато проходили. Ми ходили і в хату вони заходили, і тако через бригаду ходили, о, і в школі були.
Ага, добре. Добре. Все, відпочивайте. Лука вже навчився сам розвертатися, вже сам заїжджає в двір. Притормажуй, спригуй тепер. Спригуй.
Помаленьку, не переживай.
Спригуй, спригуй.
Все, от, все, Мія.
Отак. О! Молодчинка, молодчинка. Все, навчився. Ну що, ми вже в будинку. В попередньому відео ми тут видирали, виходить, все. Сьогодні я планував здерти повністю цю всю кришу, але оскільки ми в Луцьку затримались, тому що встигнемо, то й зробимо. У мене в планах почати з того куска, тому що тут у нас стоїть драбина, ми спокійно залазимо. І з цієї стіни почнемо все збивати. І потрошки переходити сюди. І так ми знімемо всю кришу. Аня з дітьми приїде, то поки вони не приїхали, в мене є час щось поробити, бо як вони тільки приїдуть, ми всі дружно поїдемо додому. Буде весело нам її бити, через те, що це така доска, що складається в паз. Це буде геморой ще той. Я вибиваю одну доску, воно цепляється за іншу і зразу виламує іншу доску. Як його розібрати по-іншому, я поняття <clears throat> не маю. Я думав розібрати, щоб ті досочки вберегти якось, але я так думаю, що мені їх вберегти не вдасться, вони будуть всі просто поламані.
Недаремно кажуть, ламати, не будувати. Ламається воно дуже швидко. Раз, раз і все. А от нове збудувати, це дійсно треба роботи колосальної докласти до цього. Так, щось Ані моєї не видно. Так, їде вона, не їде, Бог його знає. Доски я вже сьогодні прибирати не буду. Вже завтра покличемо хлопців, вони вже ці доски будуть звідси виносити. Моє діло розібрати все, а вони вже все повиносять. На завтра у нас теж грандіозні плани. Я планую перекопати цей садочок, оцей от весь. Ми тут будемо сіяти газон. І плюс оці всі стіни, які в нас на другому поверсі, також планую розвалити. Мається на увазі оці стіни, повністю їх вивалити, щоб тут на другому поверсі вже було просто пусте місце. Після цього ми вже почнемо <coughs> знімати підлогу, так само виймати тирсу, потім знімати потолок на першому поверсі, а тоді вже буду кликати когось, щоб допоміг мені шифер знімати. Ну і коротше, все зверху донизу розбирати вже такого плану. А, Анічка прийшла, я думав, що вона мене кине.
Угу.
Привіт. Ти бачила, який я бардак там наробив?
Привітик. Я зайшла, я офігела. Думаю, Толік, то ти здатен на більше. Ти просто <laughs> не показуєш свої всі можливості.
Я ту хату розвалю за півдня.
Йому треба якийсь такий піндоль, знаєте, людині, щоб він почав так конкретно робити. Бо я згідна, що я лінуюся, але він так само лінується. От ми доповнюємо один одного.
Два лінтяя. Аня каже, що Лука повністю всю дорогу сам проїхав на велосипеді. Тобто він зараз ще день-два він до нього привикне і взагалі буде на ньому льотати.
Він ні разу не впав.
Да. А ні, він мав 5 разів впасти чи як?
Ну, я думала, що впаде хоча б раз.
То треба цей щебінь і пісок, і цей хлів прибрати теж.
А тепер беремо. Воно важке.
Куди ж ми тоді кришу класти будемо?
Ого, дивися!
Куди ми її будемо класти?
Вона ж розбиратись буде, вона ж не буде ціла кластись.
Сіла?
Вона буде розбиратись, шиферинки, доски, все буде
Адам, зроби ще
Там
знімати.
одну відеречко насип мені.
шибер.
Все буде добре, не переживай.
Там шибер.
От такий в нас вийшов сьогодні божевільний день.
День важкий був. Важкий, я втомлена така, я вам не можу передати. Сижу, це клала ми дітей спати. Я клала, Толік монтував. Я сижу, співаю пісеньку, і такого просто тако очі закриваються, і мені настільки хочеться спати. Я розумію, що в мене ще планів куча. Треба ще повісити одяг, треба ще помитися, треба ще сісти з Толіком, зняти два відосика, треба ще помонтувати. Але я зараз піду спати. Я просто Заб'ю болт і піду спати. До речі, завтра має бути дуже важкий день, мега важкий день. І о, в наступному відео ми ж будемо ще газон, да? Ні, ми будемо перекопувати траву, так що дочекайтеся. Це буде смішно.
В наступному відео там.
<laughs> Толік клякне впаде там <laughs> серед поля.
Ніхто вже. Отже, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на Анін інстаграм, вона там закидає часом щось цікавеньке раніше, ніж відео виходять на цьому на ютубі.
Щось. Щось. Щось.
Підписуйтесь на ютуб канал, хто не підписався, хто підписався, дякую за те, що підписалися, і зустрінемося в наступному відео.
Коротше, друзі, так що дочекайтеся. Все, всім па-па. На добраніч.